Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді електротример від торгової марки Revolt. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to
Пробіжимося швидко по характеристикам. Дана косілка потужність має дві тисячі триста ват, максимальний покос ножом двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, ліскою триста вісімдесят міліметрів, кількість обертів сім тисяч п'ятсот обертів у хвилину. Зробимо таку швидку експрес-розпаковку. Люди люблять всякі різні розпаковки. В комплекті керівництво з експлуатації, захисний кожух. Як бачите, косілка збирається з двох частин. Одна частина з ручкою, друга частина без ручки. Зараз зберемо. В комплекті ніж три Т, ніж іде полегшений як спеціальний, як до електротримерів. До речі, ніж це йде двохсторонній, ключ для зняття ножа, шпуля ось така звичайна, не сама дешева, відразу кажу, і плечовий ремінь. І, до речі, плечовий ремінь підпружинений. Складається дуже просто. Раз, шплінт зайшов і фіксуєте барашком. Дуже просто збирається. В кронштейн фіксується велосипедна ручка. Все це діло затискається шестигранниками. Шестигранники, до речі, калені. Це дуже добре. Коли працюєте з ліскою, обов'язково ставите ось такий ніж. Покажу, як фіксується ніж на два гвинта. Як на мене, це надійна фіксація, надійніша, ніж на саморізи. Хто користується бензокосами, той знає, часом буває, ніж фіксується на три саморізи. Тут на два гвинта і на дві гайки. Так, тепер покажу, як фіксується безпосередньо кожух. Дуже добре, що скоба вже зафіксована на саму штангу, тобто такий кожух в роботі не буде провертатися. Хто мене давно дивиться, той знає, що є такі тримери, що кожухи під час роботи провертаються. Це в такому випадку, коли ось ця петля металева не зафіксована. Хочу відмітити, що Revolt вроді би дешевий бюджетний інструмент, але деякі речі в них дуже якісні. Ось, наприклад, в косілки усі гвинти, які фіксують, всі калені. Покажу, як виглядає гайка. Як бачите, додаткова є шайба. Це зроблено для того, щоб не забивалося землею, не забивалося травою. Ну що ж, друзі, тепер розповім людям, тим, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану електрокосу в руках, тим більше нею покористуватися. Як бачите, двигун тут верхній, є спеціальний отвір для того, щоб ви фіксували мережевий кабель, тобто переноску. Дуже зручно. Ось так засовується переноска і фіксується за цей крючок. Далі на штанзі є петля для фіксування плечового ремня.
Звичайний кронштейн для фіксування ручок. Ручки велосипедні, одна ручка пластикова, ручка друга поролонна. Ручка, скажу, трішки прокручується, легенько знімається. Ну, як пишуть в коментарях, враховуючи цінник, на це можна закрити очі. Я подивлюся, як вона в роботі буде себе вести. А ось ручка включення зроблена вже добротно. Тобто, як бачите, є широка-широка така клавіша, де б ви не взяли, всюди вона нажимається. І плюс є такий запобіжник, без нього косилка не увімкнеться. І по техніці безпеки фіксації тут немає, дуже зручно. Різьба на шпулю і редуктор дуже похожі, як в бензокосах, але різьба йде точно така, як на бензокосах. Це, що я казав, дуже зручно. Так роблять всі бренди, і Штіль, і т д. Ось, будь ласка, фіксуєте переноску, все під рукою. І по техніці безпеки тут спеціально такий короткий мережевий кабель. Ось, друзі, є така невеличка трава біля хати. Попробую покосити спочатку ліскою. Як ви почули, в тримера йде плавний запуск.
Baby, you, you rock my world.
Друзі, щоб ви розуміли, які лопухи косить, практично як пів мізинця, стебло дуже тверде і без проблем ця косілка справляється з такими лопухами. Бачите, які більше як долонь. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому на є-каталог продають електричні тримери. Адже на є-каталог є інформація з усіх інтернет-магазинів, і тут дуже зручно порівнювати та підбирати для себе усякі різні товари. Наприклад, справа є фільтр, де ви можете обрати по типу пристрою, також по джерелу живлення. Вибираємо електричні. І ось, будь ласка, усі електричні тримери як на долоні. Гортаючи вниз сторінку, ви можете побачити відгуки, відео, фото, обговорення, інструкції та інше.
А якщо вас цікавить конкретна торгова марка, переходите в усі бренди, вибираєте Revolt і ось, будь ласка, видно цей тример, що з огляду. Отож, друзі, кого цікавлять електротримери, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так, покажу, як заросла територія. Як бачите, дуже багато всякого дикого щавля, лопухи, все підряд. Скажу відверто, косилка має стільки дурі, обов'язково треба косити навіть в рукавицях. Буває, щось відлітає і по пальцях так больно. Дуже швидко косить, дуже швидко працює, швидше, ніж акумуляторна в рази.
Baby, you, you rock my world. Baby, you, you rock my world. Yeah, you light up my life like no other girl. Baby, you, baby, you are the one for me.
Друзі, бриє, що дурна. Ось я працюю попри саму землю, навантаження не відчуває. Давно такими косилками я не працював, враховуючи те, що вона бюджетна, але і свою роботу вона робить на сто з плюсом. Що стосовно ручки, ну, час від часу в мене вона прокручується, її аби на якийсь клей треба посадити, або під неї якусь ізоленту підмотати. Тобто ручка тут час від часу сповзає, і я рахую таким невеличким мінусом. Чому невеличким? Тому що косилка реально херачить. Так, друзі, покошу зараз ось такі зарослі. Тут, як бачите, різний бур'ян, все, що хочете. І кропива, все, що хочете. Ну що ж, погнали? Так, і для цього завдання я встановив ножі. Ми попробуємо.
My darling, remedies lost, my darling. Boundary.
Друзі, я вам скажу, і бриє вона як бензокоса, тобто нічим не відрізняється. Отож, друзі, попрацював я десь півтора години, косілкою покосив дуже багато. Що я можу сказати? Що мені тут не вистачає, якщо придиратися до тої бюджетної косилки? Мені тут не вистачає упора на бедро, тому що я реально довго працював, косилка трошки надавила. Сама по собі косилка не важка, плечового ремня хватає. І ще би я тут поміняв ось цю ручку. Час від часу вона сповзає, або чимось підклеїв, щоб вона не сповзала. Ну і так більше мінусів я тут не бачу. Косилка реально бриє, реально хераче. Покосив дуже багато, косить швидко, з ножами також класно справляється, косить прям по при саму землю. Зафігачив ось всю цю територію. Звичайно, як завжди, покосив весь садок. Ну і тут ви бачили, з ножами я покосив бур'ян. Так, друзі, давайте для початку покажу, як виглядає вал. Відразу хочу сказати, що вал нормально змазаний, претензій немає. Так, знімемо втулку перехідну. Вал цей іде на сім зубів, комусь може колись пригодиться для заміни. І щоб люди розуміли, який тут вал. Вал вісім міліметрів і товщина штанги двадцять п'ять міліметрів. Так, давайте по редуктору подивимося, чи достатньо там змазки, а то по-різному буває. Ну, без проблем, змазки достатньо, як бачите, змазка синього кольору, і видно, що редуктор повний змазки. Так, цікаво, який там двигун. Так, покажу поверхнево, як виглядає двигун. Ось тут плата плавного пуску стоїть. Плавний пуск двохконтактний на вісім ампер. Як бачите, інструмент бюджетний, але все має своє посадкове місце. Контакти, які підходять до катушки на термоусадці. Видно, є редуктор. Зараз я це все діло буду розбирати і більш дотошніше дивитись. А саме головне, друзі, чуть не забув показати, стоїть конденсатор з сертифікатом сі кю сі і самою класною фішкою того бюджетного тримера, що стоїть теплове, бачите, тобто датчик перегріву. Стоїть він біля катушок, якщо двигун перегрівається, а це означає, що таку косу ви не спалите. Покажу, як вал фіксується біля редуктора. Як бачите, на двох стопорах. Зараз я ці стопори зніму, щоб легше було розбирати редуктор. Ось так виглядає редуктор. Повністю всі шестерні металеві.
Є змазка, її небагато, але свою роль вона виконує. Тобто тут є ванна для змазки, змазка нікуди не дівається. Цей вал є замінний, такі вали без проблем можна знайти. Фіксується він на стопорне кільце і, як бачите, посередині на підшипнику. І люфтів тут взагалі немає. Так, потихеньку добираюся до щиток, зняв щітки. Хочу показати, що шахти щиток латунні. Ось так виглядають щітки. Щітки мають паз. А що це означає? Це означає, що по закінченню щітки косілка вимкнеться. Так, добрався до якоря, покажу зблизька, як виглядає якор. Є балансування, є дата виробництва. Дуже сподобалося, що біля колектора, як бачите, все залито компаундом. Це дуже добре. У нижній частині біля крильчатки стоїть звичайний непилозахищений підшипник під номером шістсот вісім. А зі сторони редуктора, де більше навантаження, стоїть вже кращий підшипник. Підшипник, як бачите, пилозахищений типу ер ес і від торгової марки сі енд бал. По якорю взагалі тут претензій немає, на свої гроші зроблений нормально, ну що ще хотіти від бюджетного інструменту, друзі. І покажу, як виглядає катушка статора. Витки більш-менш нормально намотані, нічого, підкреслю, не люфтить. Як бачите, є ізоляція на катушках статора, ну претензій тут також взагалі немає. І ще раз підкреслю, що всі-всі контакти тут ідуть на термоусадці. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну, в підсумку є мені тут сказати, враховуючи цінник, реально косілка мене здивувала. Свою роботу вона виконує на п'ять з плюсом. Скажу відразу, працював я в тридцять градусів жари і датчик перегріву не спрацював. Мені дуже сподобалося, що в такій бюджетній косілки є датчик перегріву, тобто захист від дурака. Також дуже сподобалось, що є редуктор. Ну і обертів тут реально от з головою хватає, тобто зі своїми завданнями вона справляється на п'ять з плюсом. І мені реально от не стидно її рекомендувати для домашніх завдань. Єдине, що би я тут змінив, це ось цю додаткову ручку. Якщо мене дивляться продукт-менеджери, це треба поміняти. Бачите, ручка в мене сповзла вниз і трішки порвалася. Ну, цей момент незручно. Але, як пишуть в коментарях, враховуючи цінник, на той косяк можна закрити очі. Головне, що косилка косить і з ножами, і з ліскою, і виконує свою роботу на п'ять з плюсом.